Волинська бригада перетворила ворожу техніку на брухт. Водія затисло в машині. Деталі аварії біля Горохова. Син зниклого безвісти військового отримав нагороду батька. Серйозна аварія сталася поблизу Горохова Луцького району. тридцятидев'ятирічний житель села Пірванче за кермом автівки «Форд» під час обгону не впорався з керуванням, з'їхав проїзної частини дороги та перекинувся. З автівки вибратися чоловік не міг, тож допомагали рятувальники. Із травмами водія госпіталізували в реанімацію. Двох нетверезих водіїв зловили патрульні серед ночі. У Ковелі інспектори зупинили автомобіль «Фольксваген». Під час спілкування з сорокаоднорічним водієм у нього помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Драгер показав один і нуль два проміле. П'яний їздив і Луцьком. Автомобіль «Тойота» зупинили за порушення П Д Р. Водій теж здався патрульним нетверезим. Перевірка підтвердила – один і тридцять п'ять проміле. На Волині прикордонники затримали колумбійця, який намагався незаконно потрапити до Є С. Про рух невідомої особи в бік кордону прикордонників повідомив місцевий мешканець одного з населених пунктів Ковельського району. За допомогою дрона прикордонний наряд вистежив ймовірного порушника і за сто метрів до державної межі його затримали. Зі слів іноземця, він приїхав в нашу країну з Іспанії, аби долучитися до Сил оборони України. Втім, йому це не вдалося, тож він вирішив повернутися до Є С. Отримавши заборону на в'їзд від польських прикордонників, колумбієць вдався до спроби незаконного перетину кордону в обхід пункту пропуску Ягодин, де його й затримали військовослужбовці відділу Рівне. Його подальшу долю вирішить суд. Шкода природному середовищу на майже шість мільйонів гривень. На Волині повідомили про підозру незаконним лісорубам. Членів злочинної групи було четверо, усі жителі одного з сіл Камінь-Каширського району. З червня по жовтень дві тисячі двадцять четвертого року систематично незаконно рубали дерева у лісах держпідприємства «Волинський військовий лісгосп». Майстер лісу надавав інформацію про те, де можна проводити рубку. Спільники рубали дерева, крижували на колоди, вантажили на автомобілі та транспортували до незаконної лісопильної рами, яка належала одному з них. На майно підозрюваних наклали арешт. Маємо трагічні звістки. Д Н К-експертиза підтвердила загибель військовослужбовця Андрія Драганчука. Захиснику було сорок вісім років, служив оператором відділення протитанкових ракетних комплексів. Волинянин поліг тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі Максимільянівки Покровського району Донецької області. Висловлюємо щирі співчуття родині героя.
Загибель військовослужбовця підтвердили в Луцькій громаді. Андрій Кінах захищати рідну землю пішов добровольцем. Спочатку влився у склад тероборони Луцька, згодом підписав контракт і став до лав зе ес у. Загинув захисник двадцять першого серпня ще дві тисячі двадцять четвертого року у бою в районі Торецька Донецької області. Відомо, що сорокачотирирічний захисник служив на посаді головного сержанта стрілецької роти. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У лікарні помер ще один військовий з Волині. двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року перестало битися серце військовослужбовця Володимира Калашнюка. Його життя обірвалося передчасно на тридцять третьому році. Свій останній спочинок Володимир Калашнюк знайде на Ладомирському кладовищі поряд із могилою матері. Вічна пам'ять герою. Синові безвісти зниклого військовослужбовця Ростислава Панасюка із села Омеляни вручили державну нагороду батька – відзнаку міністра оборони України за поранення. Таких медалей удостоєні військовослужбовці Збройних сил, які отримали поранення під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України. Знаємо, що Ростислав Панасюк зник безвісти під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Його доля невідома, але родина захисника сподівається на його повернення додому. Бійці чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого продовжують ефективно знищувати російські окупаційні сили на Куп'янському напрямку. Маємо нові кадри роботи захисників. Цього разу оператори дронів знищили ворожі міномет, кулемет, гаубицю і польовий склад боєприпасів. Операція «Ліквідація», кажуть бійці Волинської бригади, триває.
Застав війну вдома. Дружина розбудила і сказала, бо перші вибухи я не зрозумів, що то. Ну і не хотів розуміти, я догадувався, що буде війна. І, тобто, коли дружина сказала, що почалася війна, я її заспокоїв, казав, то вітер, то щось звалило, щось упало, а потім уже коли почались сильні вибухи, то зрозумів, що то війна. Я перший рік війни я був у Д Ф Т Г, тобто в громаді виконував завдання, які там ставилися. Ну і потім зрозумів, що роблю мало. Тобто від Київської області війська відійшли. Я зрозумів, що, ну, що це не те, чого я хочу. І от е, розірвав контракт з Д Ф Т Г, і от через декілька днів вже буде два роки, як я знаходжусь у сталевому кордоні. Тобто, ну, у мене був вибір, куди піти, і Я обрав сталевий кордон. Відчув. Відчув, що це моє. Зразу попав на посаду номер обслуги, тобто подивились на мене, сказали: крепкий хлопець, тобто там короба з боєприпасом тяжкі. Потім командири подивилися, що виконую свою роботу непогано, став старшим групи М В Г. На даний час я є командир відділення. Наша основна функція – виявити і знищити шахеди, гербери, інші Б П Л А, які ми можемо знищувати. Коли збиваєш ціль, відчуття просто неймовірні, тому що ти розумієш, що ти збив її, що він не долетить далі, він не нанесе шкоду людям. І, тобто, це найвища нагорода, яка може бути, це ну, знищена ціль. Взагалі ми чергуємо цілодобово. В денний час, в даний момент на нашому напрямку, вони запускають не дуже багато, а вночі ми виїжджаємо кожну ніч у фіксований час, і кожну ніч ми чергуємо. Тобто кожнісіньку ніч. Найважче, коли ти е, стріляєш по ньому, от ти відчуваєш, ти бачиш, що ти ніби влучаєш в нього, а він іде далі. От, ну, це саме важче, коли, коли він проходить повз тебе. Ти просто розумієш наслідки, які можуть нанести. Є в мене братерство, побратими мої, я ними захоплююсь. Постійно, ми постійно вони вдосконалюються. Я як командир, я, ну, я бачу справжній кулак, який, ну, просто я ними захоплююсь. От і все. Тобто немає такого, що я там не буду, трохи увильнуть. Просто кожен розуміє свою роботу. Вік різний, професійних військових у моїй команді немає. Всі мобілізовані. З деякими хлопцями я з першого дня, коли я прийшов у за сталевий кордон. І деяких людей нам дали як, ну, мобілізували нещодавно, і вони, тобто, працюють. І останній бієць, який прийшов, це бієць сильний, мотивований і неймовірно виконує свою роботу. Мотивує, ну, кохана дружина, любі діти, сестричка моя, які мене, ну, чекають, мене підтримують. І, ну, це підтримка неймовірна просто, яку я, ну, я не знайду слів усього світу, які б я передав, ну, подяку їм за, за їхню підтримку. От це саме, ну, сама основна мотивація. Варто йти захищати свою родину, свою батьківщину, по-перше. І я вважаю, що варто, тому що і в даний момент, як би не було тяжко, як би не було страшно, але в майбутньому ні мені, ні моїй родині не буде соромно за те, що я За те, що я в даний момент роблю. І так само, я думаю, кожен бієць, який піде, в майбутньому йому соромно не буде. Повернутися додому. Повернутися додому з перемогою. І планів дуже багато. Дуже багато, дуже багато роботи вдома. Тому що в мене дружина залишилась з дітками вдома, тобто, ну, дуже багато потрібно чоловічої роботи. Хочеться вже на роботу йти, працювати, як працював до цього. Ну, але в даний момент, в даний момент я відчуваю, що моє місце саме тут.
На території Волині протягом цього тижня очікується нестійка дощова погода. Її зумовлюватиме активний циклон з Балкан, розповіли Суспільному в обласному центрі з гідрометеорології. У середу двадцять шостого березня прогнозується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Температура повітря вночі один-чотири тепла, вдень плюс дев'ять-чотирнадцять градусів. У четвер, двадцять сьомого березня, у Волинській області буде хмарно з проясненнями. Вночі місцями невеликий дощ, вдень короткочасні опади у вигляді дощу. Температура повітря вночі один-шість тепла, вдень до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс. У п'ятницю двадцять восьмого березня в області очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі від одного морозу до чотирьох тепла, вдень плюс вісім-тринадцять градусів. Така нестійка, дощова, але тепла погода збережеться на Волині до кінця березня, кажуть синоптики.